Власне, розкажіть, будь ласка, з якої ви бригади, як ви потрапили в полон, коли потрапили?
В 22-му році Маріупольська частина 3057 Нацгвардії, 12-та бригада. Що я ще хочу сказати, що наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні зараз. Дуже, дуже хочу, щоб поміняли їх. Багато побратимів.
Скажіть, будь ласка, як взагалі сьогодні відбувався обмін? Чи знали ви, куди вас везуть? Як це все відбувалося?
Ні, нам нічого не сказали тільки тоді, вночі.
Хто курить? Будете курити?
Вночі, прошлої ночі сказали. Ви на обмін.
Тільки діліться, да, будь ласка. Тримайте.
З якого, ще раз скажіть, з якого числа ви були? Ви виходили з
Теж привезли.
Як вас звати?
Ми заправили.
А можеш ще раз показати, будь ласка? Дякую. Як зберегли взагалі його? Як його зберегли? Покажи, будь ласка.
А був ковір, ось.
Блін, кайоп.
Ми його ось так поклали.
Просто кайоп.
Ні, не курить.
І вони не знайшли. І такі ж.
Також привез. Разрешите, чтобы покурить. Рідненький забрав.
Супер.
Розкажіть про цей прапор, типу.
Как я его привез?
Так.
Я его привез в кармане здесь. Порвал его, ну, нашел. Зачем им там оставлять его? Рідненький наш прапор вернув додому, на Україну.
Які відчуття взагалі в тебе?
Как сказать правильно? Их, ну, блин, я не могу найти, правильно подобрать слова даже.
Куліш є? Є куліш?